Олексіївська громада отримала 124 тонни комбікорму у рамках програми по забезпеченню кормами населення громади для утримання свійських тварин на особистих подвір'ях. Корм для годування свиней та курей буде розданий по старостинським округам, потім по господарствам, за списками, включаючи певні соціальні категорії.
Списки були сформовані в минулому році. Списки входили люди, які утримують на подвір'ї свиней або курей більше 20 штук. Це перевагу мали люди, які соціальних категорій, це які одинокі матері, подвір'я, які мають господарям жінку, діти, сім'ї, в яких або вагітна жінка, або корми груддю, 60, люди 60+. І такі подвір'я були враховані. В минулому році були сформовані списки. У лютому місяці цього року вони були ще раз перевірені. І на сьогоднішній день нам виділили на 800 подвір'їв, де утримуються кури, і на 240, де утримуються свині.
Корми громада отримала завдяки співпраці з громадською організацією «Харківський обласний центр дорадництва», яка в свою чергу розподіляє корми від партнерів міжнародних організацій.
Ці корми дали нам конкретно міжнародна організація, і наше завдання – ми повинні їх довести, роздати, виконати ті завдання, які нам поставили перед собою наші партнери ФАО.
А чому саме в Олексіївській громаді ви сьогодні?
У нас цей проект у нас був з того року, з прошлого року. І тоді було багато територій було у нас окупованими. І цей проект якби пройшов з прошлого року на цей рок перейшов, і тому у нас якби Олексіївська громада, вона така активна дуже громада, дуже багато людей, які, ну, тобто для того, щоб роздати, зробити таку величезну роботу, для цього треба повинні, щоб в громаді були активні люди, які ще хотіли це робити. Корми для свиней – це у нас склад кормів, у нас йде добавки, зерно, молене зерно пшениці і кукурузи. І для курей це у нас є стартер, гровер і пшениця і кукуруза. Тобто люди зможуть купити, це для бройлерів, люди зможуть купити конкретно у кого, ну, на ринку купити бройлерів, і у них вже буде чим кормити.
Корма для свиней та птиці мешканці Олексіївської громади отримують вперше.
Таких у нас налічується 143 домоволодіння.
Попередні люди були попереджені про те, що сьогодні отримуємо. Ну, всі сприйняли дуже позитивно. Якби немаленька кількість кормів, це буде, ну, значна підтримка для наших людей.
Який це взагалі об'єм, ось на родину чи як?
Це із розрахунку 95 кілограм на одне домоволодіння, із розрахунку на 20 голів птиці, а на свиней 200 кілограм на домоволодіння. Ну, це непогана кількість, це добра підтримка для людей.
Програма по забезпеченню населення продовжується. Зараз триває запис на отримання нового надходження допомоги жителям сіл.
На сьогоднішній день йдуть запис людей на насіння овочевих культур. Також буде отримано 50 тонн картоплі насінневої. Також залишається ще насущним питання забезпечення молодим поголів'ям курей, ну, цыплятами. І тому ми продовжуємо. Ми просимо, ми звертаємося до всіх організацій, благодійних фондів для забезпечення нашого населення всім необхідним для того, щоб на сьогоднішній день вирощувати на подвір'ї все необхідне для сім'ї.